Сіверський напрямок. Ситуація тут не найтяжча, але ворог пильно стежить за усім, що відбувається. Ймовірно, аби підловити момент і піти у наступ.
На бойовому по кожний день ждеш ночі, особливо ночі і ранок, це дуже, да, ждеш, що вони, хто зна, коли вони підуть на той штурм.
Баті 56. Він один з найстарших піхотинців бригади Нацгвардії «Рубіж». Чоловік воював з 14 по 17 роки. У 22-му у стрій довелося повернутися.
Ні дочки, онуки, дружина.
Для піхотинців ситуація на фронті нині дуже непроста. Через інтенсивність роботи ворожих дронів іноді і голову годі підняти.
Скажи, звідки ти сьогодні фактично вийшов?
Позиція 36 днів.
Боєць з позивним «Коло» боронить позиції на тому ж напрямку, що й батя. Вийти на перепочинок сьогодні вдалося майже без проблем. Погода зіграла на руку.
Погода грає на нашу сторону, піхота не може ходити, але дрони в дуже великій кількості.
Попри постійні ризики, бійці не лише тримають оборону, а й зміцнюють позиції, виконуючи інженерні роботи навіть під обстрілами.
Ні, ну виходимо, звісно, коли окопуємося, виходимо, виносимо землю, все. Після нас же ж ось прийде ротація, теж хтось зайде на наші міста, теж будуть вже легше буде, не так.
Був такий випадок, що бачу від 15 метрів від себе ворога. Ну так, в основному у нас, якщо йде перестрілка, то десь метрів 50-70.
Нині нацгвардійці потребують додаткових засобів РЕБ. Це допоможе стати більш непомітними для ворога і не підпускати його до своїх позицій, як це сталося близько місяця тому, коли росіяни пішли у масований штурм. Долучитися до збору можна за реквізитами на екрані.
Тоді багато техніки їхало, десятками десь приблизно, це я можу так сказати, точної цифри не скажу. Живої сили сотнями, а мотоциклів теж десятками. Коротше, кругову оборону потрібно держати, ворог заходить зі всіх сторін.
Масований наступ тоді вдалося відбити. Працювали усі – і піхота, і дрони, і арта.
Моя була задача зупинити ворога на відстані, ну і прижати їх до землі. Тоді вже починають працювати наші дрони. Дуже вдячний нашим дронам. Добре хлопці працюють.
Згадкою пекельних боїв залишаються тіла мертвих росармійців. Ними всіяні усі лісосмуги на лінії розмежування.
Документы. Документы нас интересуют самое больше.
Ну, вживу виглядає, я не знаю, як м'ясорубка. Ну, на одній позиції до трьох десятків може ворожих тіл лежати біля нашої позиції.
І, звісно, росіяни не забирають своїх загиблих.
Вони, наоборот, мені здається, що своїх поранених і двохсотих ще артилерію добивають.
Цей факт найбільше й дивує українських захисників, адже Бешик самотужки під ворожим вогнем діставав та тягнув пораненого побратима кілька кілометрів, коли тому поранило ногу.
Перетягував бешик на собі цього солодкого від позиції до позиції, типу. Відрахували там певну кількість скидів, а все, типу, то вже маємо розуміти, що зараз, типу, є проміжок там декілька хвилин.
Чи пишається боєць своїм вчинком, скромно каже, виконував свою роботу, так як і кожен тут.
Просто як раніше колись було, ще казали, є така робота, країну захищати, і все.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Деякі з цих бійців ще місяць тому були за ґратами. У кожного своя історія. Та об'єднало їх єдине рішення – поміняти тюрму на службу в Збройних силах України.
Первая двойка пошла, вторая двойка побежала, бам-бам-бам, поехали.
Так триває підготовка бійців спецбатальйону «Алькатрас», сформованого на базі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Умови максимально наближені до бойових. Кожен має відчути на собі, що таке штурм ворожої позиції.
Прямо, давай. Покрой! Крою. Иду! Плюс.
Звісно, усе під пильним наглядом інструкторів. Будь-яка помилка вартує добрячого прочухана, адже в реальному бою це ціна життя.
После того, як туда проброшена граната, вона Влево. Сразу же я говорю, куда я тебе захожу. Я первый номер, я ближе.
Да.
Я говорю, я лево.
Плюс.
Давай, пошел, сюда подходи. Давай, раз, два, три, пошел, я лево.
Право, право. Бам-бам-бам-бам-бам.
Слів тут не добирають, адже ці бійці виконуватимуть найскладніші завдання – штурми позицій ворога як у міській забудові, так і у посадках. Саме тому кожен рух, кожне рішення треба ухвалювати моментально і водночас продумано. Цього вміння тут і навчають насамперед.
Думати головою. Солдат, любий солдат повинен думати головою. Мені і натовські бойці, взагалі натовські військові нравляться за те, що їх теж учать думати головою. Це не совєтська армія, там, де раніше було чим більше в нас дубів, тим крепче оборона.
Багато уваги приділяють і медичній допомозі. Щоправда, під час штурму російських позицій поранень краще не зазнавати, кажуть інструктори. Інакше у вас буде критично мало часу, аби накласти турнікет.
Кожен має потрогати ручками, вспомнить, що розповідали. Украсти у мене якийсь там потрьопаний. Порвати його к чортовій матері на собі. Майте на увазі, турнікет – це дуже-дуже больно. Ніяке кульове осколочне не причинить такої болі, як цей турнікет.
Серед новобранців батальйону Павло, чоловік родом із Херсонщини, потрапив до Алькатрасу після СЗЧ. Каже, довелося залишити свої позиції на Запоріжжі через погане командування.
Нас після учебки кинули сразу на ноль, без злагодження, без знакомства з побратимами, без нікого. І я вибрав зберегти життя.
Та в СІЗО чоловік був усього декілька місяців, адже хотів повернутися на фронт уже до кращих командирів.
Я недовго сидів, я не собирався отсиживатися, терять время. У мене брат менший воює, у мене мама в окупації там от. Поэтому решив не терять время, а одразу На війну, чим-то бути полезним.
А от Володимир устиг побути за ґратами 2 роки за розбій. Та останні 7 місяців уже нищить ворога на Донеччині. Брав участь у штурмах біля Кліщіївки. Нині допомагає адаптуватися новоприбулим. Каже, важливу роль у підтримці бойового духу тут відіграє і ставлення командування.
До нас відносяться як до обичних людей, тобто не беруть во внимание, що ми зеки там, що ми сиділи раніше. Тобто ставлення, ну, вообще отлично, тренували нас теж хороші інструктора, навчали всьому, чому вони вміють, і багато чого нам помогло.
Окрім штурмів найважчих ділянок, бійці спецбату мають протриматися на цих позиціях до приходу підкріплення. Саме тому чи не найбільше зусиль тут докладають, аби навчити їх виживання. Адже саме це відрізняє нас від росіян – ставлення до людей як до безцінного ресурсу, а не як до гарматного м'яса.
Підготовка особового складу людей – це досить складний процес, і на відміну від техніки, там, зброї, воно не ремонтується. Тобто, якщо ми людину навчаємо, ми вкладаємо туди дуже багато сил, тобто знань і так далі, і так далі. І, відповідно, хочеться, щоб ці люди працювали, працювали, працювали.
У середньому підготовка бійця спецбатальйону триває від 1,5 до 2 місяців, після чого воїнів розподіляють згідно з їхніми вміннями. Хтось з них відбиватиме ворожі позиції, хтось займатиметься розвідкою, але кожен наближатиме нашу перемогу. Єгор Ромахло, Олексій Євченко, Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.